Друзі, привіт! Колеги, партнери, вітаю вас! Я працюю над нашим продуктом, над Space in простором в нерухомості. І що би ви думали, я повертаюсь до нашого з вами сайту odynets.top. Що я знаходжу? Тематика у нас, яка в партнерстві ми розглядаємо ринок нерухомості в новому продукті і описуємо його. І, о Боже, я дивлюсь на м'які рішення, сам себе перевіряю і як шпаргалку використовую продукти, сайт, і на що я потрапляю, подивіться лише. Янош Яношевич ВІГ, це архітектурне бюро «ВІГ та партнери». Я його знаходжу в м'яких рішеннях, в наших продуктах, меблях, м'яких меблях. І я пригадую це, коли він своїм авторським, своєю рукою накреслив правила 4P, як він благословляв майже продукт. І це першу модель, коли я подав в патентування, прийшов до нього знайомити з бізнес-пакетом, знайомити його з продуктом, аби він висловив свою авторитетну думку. І я навіть забув про це і, бачите, повернувся до цього випадково. Якось, знаєте, як інтуїтивне відчуття якесь, яке тебе приводить до таких рішень зазирнути туди, де такі підказочки мозок дає, і ніби інструкцію інтуїтивно направляє тебе сюди. І я не можу передати вам своє захоплення, тому що це людина, це без перебільшення світова велич, людина, яка побудувала майже всю Старонаводницьку, і він сам там мешкає, і це, ну, царські такі помешкання, будинок «Хвиля» такий. Ну, він каскадну технологію в архітектурі для будівництва запровадив і мене знайомив з цими рішеннями. Я дуже пишаюся тим, що ми товаришуємо, ми з людиною, яка для України, для архітектури, для будівництва є вагомою і представляє перлину Київ на високому рівні світовому, і що я маю змогу так своєю скромною персоною бути дотичний до історії і представляти на своєму рівні Україну і виводити на світову арену. Дякую вам за увагу.